Доброго дня, моє ім'я Портняга Євген Михайлович, я лікар-хірург. Досвід роботи в хірургії вже більше семи років. В ОН Клінік Дніпро працюю більше двох років. В нашій клініці у відділенні хірургії проводимо лікування та діагностику різноманітної хірургічної патології, а саме видалення доброякісних новоутворень шкіри та підшкірно-жирової клітковини, саме ліпоми, атероми, фіброми, папіломатозні невуси будь-якої локалізації та форми. В нашій роботі використовуємо тільки інноваційні, малоінвазивні, безкровні методи лікування з гарним післяопераційним косметичним ефектом. Всі оперативні втручання виконуються в комфортних, асептичних умовах для пацієнта, і після оперативних втручань пацієнт самостійно ходить додому вже повністю здоровим. Тому раді вам допомогти в нашій клініці.